Безумовно, 2022 рік українцям запам'ятається як найсумніша сторінка в сучасній історії України через жорстоку та безглузду агресію північного сусіда. Разом із тим, це рік боротьби та звитяги наших непереможних воїнів, які крок за кроком звільняють нашу землю. Ми щиро вдячні нашим хлопцям та дівчатам, які, попри всі складнощі, творять дива. Ми віримо в нашу перемогу, а також науку, про яку сьогодні і поговоримо. Цей рік став дуже насиченим сенсаційними відкриттями, дивовижними дослідженнями та успішними місіями. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хмаринка Science, і сьогодні ми з вами поговоримо про визначні моменти 2022 року в опануванні космосу. Безперечно, найголовнішою подією цього року став початок роботи космічного телескопу Джеймс Вебб, який добирався до своєї точки Лагранжу L2 кілька місяців. За час свого польоту телескоп поступово розгортав складену конструкцію, а після прибуття калібрував прилади та охолоджувався до наднизьких температур. 12 липня людство побачило перші дивовижні знімки, зроблені телескопом, якість та чіткість яких перевищили очікування навіть інженерів. Науковці мають надію, що ця машина часу вартістю 10 мільярдів доларів значно розширить наше розуміння космосу, демонструючи детальні світлини об'єктів за мільярди світлових років від нас. У той час, поки світ дізнавався, хто такі українці, а ми самі гуглили, що таке джавеліни, хаймарси та таке інше, НАСА випробовувала іншу зброю, яка має за мету врятувати людство. Місія ДАРТ, що в народі просто космічна зброя, мала перевірити можливість зміни траєкторії астероїду, щоб убезпечити Землю від зіткнення. Варто зазначити, що спроба виявилася вдалою. 26 вересня космічний корабель ДАРТ врізався в Діморф, астероїд розміром з футбольний стадіон, який перебував приблизно за 10 мільйонів кілометрів від нашої планети. Через кілька тижнів астрономи використали наземні телескопи, щоб вивчити зміну його орбіти. Політ астероїда по орбіті навколо його сусіда астероїда Дідім скоротився на 32 хвилини, що перевищило розрахунки на 10 хвилин. Ретельно організоване зіткнення вартістю 330 мільйонів доларів транслювалося в прямому етері з оперативного центру місії в лабораторії прикладної фізики Джона Гопкінса в Меріленді. Космічний корабель вагою приблизно 500 кілограмів не мав на борту вибухівки.
Його зброєю було його власне тіло та чиста кінетична енергія. Зіткнення відбулося на швидкості 20 тисяч кілометрів на годину. Наразі астрономам невідомі астероїди, які б загрожували нашій планеті, і вчені пильно стежать за 30 тисячами великих об'єктів у нашій сонячній системі. За їхніми оцінками, існують ще близько 15 тисяч астероїдів розміром понад 140 метрів, які чекають свого відкриття. Проте тепер науковці точно знають про існування гігантської чорної діри у центрі Чумацького шляху, адже маємо прямі докази. Завдяки потужності 8 зв'язаних радіотелескопів з усього світу, Event Horizon зробив знімок тіні надмасивної чорної діри, відомої як Стрілець А. Сотні вчених із 80 установ по всьому світу працювали разом, щоб зібрати, обробити та об'єднати фрагменти даних та створити загальну картину. Ще 3 роки тому будь-яке зображення чорної діри було лише інтерпретацією художника або комп'ютерною моделлю. Сьогодні у вчених є справжній знімок реального об'єкта завбільшки 43 мільйони кілометрів. Ми мали б пожартувати, що хтось кліпнув під час зйомки, але якщо серйозно, то знімок вийшов розмитим. Тож тепер завдяки фінансовій підтримці Національного наукового фонду та інших груп вчені планують вдосконалити свою технологію, щоб зробити зображення чорної діри чіткішим. Цього року НАСА повернулися до пілотованих місій у глибокий космос, зробивши випробувальний політ місії під назвою Артеміс. Space Launch System або SLS – це ракета вагою 2600 тонн та заввишки зі статуєю Свободи. Цього року вона нарешті відправилась у свою першу подорож у космос. Перший політ без екіпажу НАСА планувала вже у травні. Але впродовж літа та осені місію продовжували відкладати через механічні проблеми, витоки рідкого палива та погодні умови. Зрештою, 16 листопада мегаракета піднялась у космос, відправивши космічний корабель «Оріон» у довгу мандрівку навколо місяця та назад на Землю. Планується, що в майбутньому у рамках місії «Артеміс» люди повернуться на місяць та закладуть підґрунтя подорожі на Марс. Ми проводили пряму трансляцію запуску цієї мегаракети, і завдяки вам, нашим глядачам, канал Хмаринка Science виріс і вже має 55 тисяч підписників. До речі, перевірте, чи підписані ви на наш канал. Поставте вподобайку, якщо вам це відео подобається, і натисніть на дзвоник, щоб не пропустити нових відео, бо ми плануємо ще багато цікавих трансляцій. Підписались?
Точно? Супер! Рухаємося далі. Наступну сенсацію 2022 року створив супутник Сатурна Мімас, відомий у сонячній системі за свою разючу схожість із зіркою смерті з легендарних зоряних війн. Так от, вчені виявили, що на ньому може існувати океан, де потенційно можливе життя. Нове дослідження, опубліковане у планетарному науковому журналі «Ікарус», описує, як вчені несподівано знайшли ознаки рідкого океану під крижаною оболонкою Мімаса. Також маємо новини з Піднебесної. У жовтні Китай завершив будівництво космічної станції Тяньгунь, який у перекладі дослівно означає «небесний палац». Це лабораторія, де вчені проводитимуть дослідження в умовах мікрогравітації, як астронавти на міжнародній космічній станції. Але разом із досягненням Китаю в космосі був і негатив. Цього листопада після пуску ракети Чанчжен 5В відпрацьований прискорювач впав на землю. Причому це вже четвертий такий випадок. Інші уламки падали у воду Тихого океану та на інші території інших країн, передусім Філіппін. Кажучи про поразки, ми не можемо не згадати наших сусідів. Під тиском санкцій імпортозаміщення на болотах сягнула космосу, і вони почали відправляти на орбіту ще більший мотлох, і цьогоріч щонайменше два військових надсекретних супутники московитів гепнулися на землю. Останній був запущений 15 жовтня, а вже 10 грудня він зійшов з орбіти та згорів в атмосфері. А наприкінці року карма дісталася і пілотованих місій. На Міжнародній космічній станції припинено роботу з виходу у відкритий космос. Причиною є розгерметизація контуру системи забезпечення теплового режиму Російського Союзу МС-22. Схоже, уламок радянського супутника, який вони самі знищили минулого року, і став причиною аварії. Пам'ятаєте, як минулого року весь світ кричав про небезпечність його уламків, а росіянці казали, що у них все під контролем? Думаємо, тут, як завжди, операція йде по плану. Карма вона ж така, несподівана та невідворотна. Не змогли впоратись у себе, заважали і нам. Цього року українцям точно було не до космосу. Ми остаточно втратили зв'язок з супутником Січ-2, який був запущений з великим пафосом. Безумовно, агресія Росії зробила неможливим навіть намагання повернути контроль над супутником, але головна причина, на нашу думку, була його технічна застарілість. Але є і успіхи.
Українці, В космос.
Всі українці потроху скинулись та придбали новий сучасний супутник і річний доступ до бази даних супутникового сузір'я АСЄ для української армії за 600 мільйонів гривень через фонд Сергія Притули. Відтепер наша армія буде максимально швидко отримувати супутникові знімки високої якості, які допоможуть нам з оперативним плануванням операцій. Бавовни буде багато, заявив керівник фонду. А ще разом з вами хочемо підвести підсумки року для самої Хмаринки Science. Для нас, як і для всіх українців, це був рік боротьби. Ми були змушені покинути Луганщину, але продовжували працювати. Немало, не багато, але у 2022 році ми виклали 95 відео. З них 60 були саме про космос. Новини, про які ми розказали раніше, та просто цікаві факти і відкриття. Найбільше вам сподобалося відео. Через 45 років Voyager надіслав дивний сигнал «Всесвіт з нічого» Лоуренс Краус та «Подорож на край Всесвіту» фільм про космос. Ми ні на що не натякаємо, але якщо ви захочете подивитись чи з якихось причин пропустили ці відео, то зможете подивитись їх за підсказкою у правій верхній спливачці. Окрім того, в цьому році ми спробували для себе новий напрямок – переклад лекцій відомих науковців, істориків та інших діячів. Тож ви можете відправитися у цікаву подорож біологією та наукою з професором Робертом Сапольські, задуматися над моральними аспектами з Майклом Сенделом і вивчати історію України з Сергієм Плохієм та Тімоті Снайдером. Разом ми провели десяток прямих трансляцій, де дивилися на запуски, спілкувалися з колегами та збирали донати. Попереду ще багато планів, перешкод і успішних рішень. Дякуємо, що залишаєтесь разом з нами. Якщо ми не згадали щось важливе, напишіть нам про це в коментарях, і ми з задоволенням розкажемо про це в наступних відео. А також пишіть, яке відео на цьому каналі у 2022 році вам сподобалося чи запам'яталося найбільше. З прийдешніми святами! Нехай 2023 рік принесе вам нові звершення, як на полі бою, так і в науці. Про останнє ми завжди раді розказати на нашому каналі Хмаринка Science. Бережіть себе, своїх близьких та Україну. Слава Збройним силам України!